Вивчаючи українську історію, можна щиро здивуватися, яку кількість разів наших громадян виселяли або ж переселяли з їхніх власних домівок. І не те, щоби ми сильно любили таку насильницьку програму Work and Travel, проте нас не особливо то і питали, та в найкоротші терміни відправляли або в кращому випадку на захід, ближче до німців, або ж в гіршому на схід, десь в райони Сибіру. За останні сто років такими нехорошими акціями займались почергово то поляки, то росіяни. І якщо перші все зрозуміли та зараз є одними з наших надійних партнерів і сусідів, то московити як були виродками, так і залишились.
Я навіть не здивований.
Сьогодні ж у випуску ми згадаємо другий період окупації совком, або ж тисяча дев'ятсот сорокові роки, коли світова війна вже закінчилася, Третій рейх розгромлений, а на всю територію України повернувся контроль більшовиків. Нічим хорошим для українців це не закінчилось, оскільки сам по собі совок не сильно відрізнявся від нацистської Німеччини, хіба що ненавидів не тільки євреїв, а загалом всі національності порівну. Так от, Друга світова війна нібито як все, проте на заході України та й на деяких територіях інших окупованих країн Литви, Латвії, Естонії чи Білорусі продовжували воювати повстанські загони, що не хотіли приходу немитих до влади. В Україні ж представниками руху опору було всім відоме УПА. Два чудових випуски про них є у нас на каналі, дуже рекомендую переглянути. Як мілітарна організація та ОУН, що функціонувала ще з часів окупації Галичини поляками. Повстанці не просто політично, але і військово намагалися не допустити закріплення совку на українських територіях. І спочатку це навіть непогано вдавалося, враховуючи повоєнні роки та загальний хаос в армії противника. Проте згодом більшовики розгорнули свою репресивну машину у всій красі і навіть не скасовували воєнний стан на території Західної України, акцентуючи увагу, що бойові дії там досі тривають. І ось тут слід віддати належне. Якщо на зовнішніх фронтах совок воював так собі і переміг виключно кількісно, закидуючи ворожі позиції м'ясом, які зараз, в принципі, нічого нового, то у власних кордонах війна проти населення відбувалася майже на професійно збоченому рівні. Такій кількості каральних органів позаздрив би будь-який диктатор у світі, а ен ка ве ес не цуралося жодних тактик, в тому числі і залякування, вбивства, грабежів, зґвалтування та інше, що так обожнює русня. Водночас, щоб закріпити свою владу в західних областях України, радянський режим організовує вибори до Верховної Ради У Ер Ес Ер, маючи чисто стратегічну мету використати результати цих виборів для придушення сил опору. Типу, дивіться, які ми легітимні.
Одна палка, два струна, говорят.
Я хозяин, вся страна.
А всі, хто чинить супротив, це якісь недобитки німців або подібна маячня. Між іншим, цей міф активно розганяло керівництво совка, щоб дискредитувати УПА, і часто, перевдягаючись повстанцями, вбивали місцеве населення. Не здивуюся, якщо на сучасних окупованих територіях Росія застосовує схожу практику. Саму ж організацію проведення виборів поклали на органи місцевого самоврядування, про те, щоб це зробити на належному рівні, ну тобто сфальсифікувати і намалювати той результат, що потрібно. До регіону завезли величезну кількість силових структур та військових. Ну і не слід забувати за УПА, яке хотіло зірвати ці псевдовибори, що не мали нічого спільного з демократією чи волевиявленням. Таким чином, у січні тисяча дев'ятсот сорок шостого року у більшості західних областей була введена блокада за участі місцевих прикордонних округів та внутрішніх військ ен ка ве ес, що розміщувались у селах групами по п'ятнадцять-двадцять чоловік. Також вони оточували населений пункт, встановлювали власні ка пе пе та перевіряли всіх, хто входить чи виходить. Паралельно з тим відбувалися масові обшуки помешкань, або ж якщо на хлопський розум, в якусь хату вривалися в пошуках повстанців, і якщо нічого не знаходили, то все одно грабували чи катували, класично для совка одним словом. Також разом з військовими працювали щось по типу агітаторів, які збирали місцеве населення та розповідали про переваги виборів і совка зі смачним морозивом та ковбаскою по два двадцять, яку ніколи не завозили. Найсумніше з цього всього, що окрім радянських військових та каральних органів ен ка ве ес, цими псевдовиборами займалося і попаяне місцеве населення, яке вірило у світле радянське майбутнє та кусочок хліба, що їм виділить кривавий диктатор. Так, в сім'ї не без виродка, і, на жаль, на території Галичини теж існували свої колаборанти. Їх називали стрибки, хоча, як на мене, є більш влучні терміни.
Скотиняки!
І ці нехороші люди допомагали окупантам виявляти, до прикладу, криївки, повстанців та загалом сприяли радянській владі. Такі собі киви минулого століття, не дай їм Бог здоров'я. Всі ці репресивні дії згодом увійшли в історію під однією загальною назвою – Велика блокада, і за різними підрахунками істориків було задіяно від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч солдат ворога. Просто вдумайтесь, півмільйонна армія на заході України лише для того, щоб провести свої псевдовибори та придушити повстання. Виникає просте та логічне питання, яких масштабів це повстання було, щоб для його ліквідації знадобилася така кількість ресурсів. Власне, тому про страшне УПА досі ходять міфи та легенди, а в більшості російських пропагандистів підгорає від самої лише згадки про українське підпілля. Як би там не було, така маса окупантів все ж зробила свою справу, і за різними оцінками чисельність повстанців скоротилася практично в половину. А однією з найдієвіших тактик ворога було банальне виселення. Розмови про нього точилися в партійних кабінетах протягом весни тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і ідея була тупа та водночас досить цинічна.
Перемістити населення західних регіонів України десь в сраку світу на Росію, де свідомо ніхто жити би не збирався. Ну і відповідно в наші регіони привести особливо вгашених партійних чиновників, які все життя жили в гівні та мріяли, не докладаючи зусиль, отримати нерухомість у Львові. Така тактика переселення та асиміляції була досить ефективною, адже по суті вирішувалось декілька проблем. Заселялися віддалені регіони Росії, що багаті природними копалинами, але бідні робочою силою, та водночас підривалося підпілля окупованих регіонів. Совок довго думати не став і в найкоротші терміни розпочав свою збочену акцію, що передбачала масове виселення цілих українських сімей, практично протягом доби. Відповідний наказ підписав такий собі виродок і за сумісництвом міністр державної безпеки Віктор Абакумов. І в наказі передбачалося примусове виселення сімей активних учасників визвольного руху України до віддалених районів Радянської імперії. Називався цей документ номер нуль нуль чотириста тридцять від двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року наступним чином: про виселення сімей засуджених, убитих і тих, що перебувають на нелегальному становищі, активних націоналістів та бандитів із території західних областей України. Найбільше мене підгорає, як завжди, від самого формулювання та абсурду, коли, по суті, бандити та вбивці називають такими термінами невинних людей та здійснюють над ними самосуд. Сама ж операція почала готуватися в умовах надзвичайної секретності і поширювалась на Львівську, Тернопільську, Чернівецьку, Івано-Франківську, Волинську та Рівненську області. Одним словом, в регіонах, де були поширені рухи опору. Таким чином, після нетривалої підготовки в партійних кабінетах зібрали виконавців чергового злочину до населення України та дали команду виконувати переселення, при тому, що на виконання виділялося рівно один день. Операція отримала назву «Захід», і для її втілення було залучено не лише залізницю, а і військову техніку та автотранспорт. І неважливо на кількість ресурсів, важливо результат. Все розпочалося приблизно о другій годині ночі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, залежно від регіону, з певними затримками на плюс-мінус годину. Хоча для більшості населених пунктів окупанти увірвалися в домівки о шостій ранку. Все проходило за найвищими стандартами катування совка, з приниженнями, побиттями та іншими репресивними заходами, залучивши військо та техніку. Операція була настільки детально спланована, що навіть була розроблена спеціальна таблиця радіосигналів з комбінаціями цифр, як от, до прикладу, чотириста сімдесят означало, що виселення закінчено, а шістсот сімнадцять – ведеться бій з бандою. Під бандою, звісно, що розумілося місцеве населення, яке не хотіло покидати власних домівок та з силою відстоювало права на виживання. Загалом до помешкань вривалися озброєні оперативні співробітники каральних органів, що після обшуку з пограбуванням давали можливість на швидкоруч зібрати мінімальну кількість речей та вимагали покинути помешкання. Потім всіх цих людей доправляли машинами до залізничних пунктів, пакуючи в грузові вагони, та назавжди перевозили за десятки тисяч кілометрів на схід, в ті самі віддалені регіони совка із жахливими умовами для проживання чи навіть просто виживання.
Виселяли зазвичай цілими родинами, не забуваючи ні про найстаріших, ні про найменших, яких в свою чергу батьки приховували, щоб дати шанс хоч дітям залишитись на рідній землі. Все це дійство відбувалося в надскладних погодних умовах. Тоді почалися сильні снігові замети, як на жовтень, проте і це не зупинило планів окупантів, що так мріяли зайняти чудові українські землі та закрити питання непокори місцевого населення. Операція «Захід» за попереднім плануванням мала тривати рівно добу, і в окупантів практично вийшло організувати всю цю бридку акцію в такі стислі терміни, та лише в декількох регіонах розтягнути її на декілька днів через ті ж погодні умови або особливості регіону. За підрахунками історика Андрія Когута, в результаті було насильно депортовано до Сибіру та Казахстану біля двадцяти семи тисяч сімей, або ж майже вісімдесят тисяч осіб, що стало наймасовішою акцією примусового переселення українців після закінчення Другої світової війни. Людей, що депортували, вже по приїзду на нове місце проживання, змушували працювати на важкій промисловості, як от на підприємствах Кузбасвугілля, Челябінськвугілля, Карагандавугілля та інших схожих із залученням важкої фізичної праці. Найбільше ж активних діячів підпільних організацій УПА чи ОУН етапували до Омської області і теж розподіляли на промислових об'єктах, без права вибору та в надважких побутових умовах. Якщо підсумувати, то операція «Захід» – це типова акція репресії українців, які не хотіли жити за керівництва совка та робили все можливе, щоб чинити опір і вибороти власну незалежність. Проте імперія, в свою чергу, як завжди, майстерно воювала проти саме цивільних громадян, і такі операції переселення, асиміляції та розосередження були навіть більш ефективними, ніж масові вбивства чи арешти з відправлянням в табори. Саме тому навіть зараз, десь в далеких куточках Сибіру, можна зустріти українські поселення, в той час як наша держава ще довго відхаркувала привезених московитів та імперців.